Вітаю, друзі! Сьогодні у нас не менш легендарний, історичний та дуже фановий револьвер Colt Миротворець, він же UMAREX Single Action Army. Якщо Макарови вже приїлись і ви шукаєте щось автентичне і для досвіду стрільби в стилі Дикого Заходу, то це саме те, що потрібно. Отже, UMAREX – це німецький виробник, який спеціалізується на створенні високоякісних пневматичних реплік вогнепальної зброї завдяки ліцензійним домовленостям із такими брендами, як Colt, Walther, Glock та багато інших. І UMAREX створює моделі, максимально наближені до оригіналів, як зовні, так і по відчуттям стрільби, ну наскільки це можливо. Щодо цього револьверу, оригінальний Colt Single Action Army був розроблений в тисяча вісімсот сімдесят третьому році для армії США. Шестизарядний револьвер одинарною дією швидко став символом Дикого Заходу, улюбленою зброєю ковбоїв, шерифів, стрільців, а також часто з'являвся в вестернах, зробивши свою фірмову естетику клацання курка легендарним. Зараз у нас на огляді пневматична версія цього револьверу, і давайте коротко про його характеристики. Це пневматичний револьвер, калібр чотири з половиною міліметра, доступні варіанти з сталевими кульками, а також свинцевими кулями. Механізм дії single action, тобто одинарної дії У С М, і перед кожним пострілом нам треба взводити курок. Тобто немає автовзводу, і після пострілу нам потрібно кожен раз взводити курок. Живиться цей револьвер від балона С О два, який вставляється в руків'я. І що дуже, можна сказати, непогано, це ось такий ключик, який вмонтований в саме руків'я і підтискається ось таким прихованим гвинтом, після чого закривається рукоятка і пістолет готовий до стрільби. Щодо е, патронів. Барабан у нас тут на шість набоїв, і набої у нас ось такого плану. Це імітація патрона сорок п'ятого калібру, в який вставляється кулька, а є ще версії, в які вставляється свинцева пуля. І ось так от, ось таким чином споряджається кульками фальш-патрони, після чого вони споряджаються в барабан. Також револьвер оснащений запобіжником, що дуже нетипово для револьверів. При включеному запобіжнику блокується курок і спусковий гачок.
Коли ми його зняли, ми бачимо червону цятку, і тоді у нас вже все працює. Довжина ствола приблизно сто сорок міліметрів, загальна довжина близько двохсот вісімдесяти п'яти міліметрів, вага даного револьверу дев'ятсот п'ятдесят грам, матеріал корпусу метал, ну це сплав, скоріш за все, ЦАМ або силумін, накладки на рукоятку пластикові. Швидкість польоту пулі з заводу сто двадцять п'ять метрів на секунду, незалежно, в принципі, від типу куль. Приціли фіксовані і вони не регулюються. Тобто у нас є пропил, така канавка і мушка, звичайна класична мушка. Як розрядити цей револьвер? Відкидуємо цю шторку, ставимо револьвер на попереднє взведення, не на бойове, а саме на попереднє. І у нас прокручується барабан. Також у нас є, ну, вони можуть випадати, або у нас є спеціальний шомпол, яким ми виштовхуємо кожну кулю. До речі, можна шомполом так е- екстрагувати кулю, що вона просто вилетить дуже-дуже сильно. Також будьте обережні, тому що якщо загубити таку кулю, то зараз їх дуже тяжко знайти, якщо вони є по дуже великій вартості. Кожна куля споряджається окремо, одним шариком. Всередині стоїть щось типу гумової прокладки, яка отримує сам шарик. Ну і з іншої сторони просто така латунна вставка, лайнер, яка дозволяє виштовхнути зразу в канал ствола ось таку кульку. Після споряджання всіх шістьох фальш-патронів ми можемо зарядити наш пістолет, верніше револьвер. Відкидуємо шторку і так само по черзі вставляємо наші патрони. Барабан крутиться тільки по годинниковій стрілці. Проти годинникової стрілки він не крутиться. Ну і далі вже взводимо і здійснюємо постріл. Зараз ми спробуємо трішки постріляти з нього, подивитись, що він себе представляє. І глянемо взагалі, чи він точний, чи не точний. Так, ну що ж, друзі, ось банка. Відстань до десяти метрів. Кольт вже заряджений і споряджений. Будемо пробувати попадати. Банка у нас трошечки в русі, але ми все-таки спробуємо.
Шість пострілів. Надо ще навчитися. Що ж, друзі, дуже прикольний револьвер, скажу я вам. Стрілять з нього дійсно задоволення. Якісь зовсім інші відчуття при стрільбі. Якби ще банку так не шатало, то було б взагалі ідеально. Е, пропоную підбити підсумки. Зараз ми ще відстрілимо в хрон і побачимо, що з цього всього вийде. Отже, відстріл через хронограф. Зараз побачимо, що воно себе представляє. сто вісімнадцять, сто двадцять один, сто дванадцять, сто п'ять, сто шість. Ось такий от, друзі, результат. Отже, які переваги даного револьверу? Це автентичність, імітація заряджання, як у справжньому револьвері, що не типово для пневматичної зброї, чітке взведення курка, легкий прогнозований спуск, він дійсно, ну, мінімальний, якісна зборка і моделі доступні в різних варіантах: під бронзу, під нікель, чорний з гравіюванням і навіть рукоятки під слонову кістку дуже неймовірно виглядають. Зараз спробую знайти картинку, я її вставлю. Ну і, в принципі, точна стрільба.
З недоліків цього револьверу можна сказати про те, що потрібно взводити курок перед кожним пострілом. Це плата за автентичність, але це трошечки повільно і збиває з темпу стрільби. Перезаряджання: кожен патрон заряджається окремо, і це дуже повільно. Якщо ви хочете насолодитись якимись пострілухами без ось цього гемора заряджання, тоді вам доведеться докупити додаткових картриджів, а це ж, повторююсь, не дешево. Да і зараз в наш час взагалі знайти якийсь зіп і знайти якісь додаткові плюшки на свій пістолет, це дуже проблематично. Я вже не кажу про якісь там додаткові картриджі, да, додаткові фальш-патрони. Я говорю навіть про ремкомплекти. Це взагалі якась проблематика знайти ремкомплект на якийсь пістолет. Зараз чомусь на ринку України їх стає все менше і менше. І питання пневматичної зброї вже під якоюсь великим питанням насправді. Тому що все більше і більше люди потребують цих ремкомплектів, їх не завозять, і вони відсутні, і що з цим робити, нікому не відомо. Ну і можна сказати, що якщо ви вперше тримаєте якусь пневматичну зброю, то ці прицільні засоби, вони для вас будуть, ну, м'яко кажучи, незручні. Куди зручніше цілитись, коли у вас є регульовані прицільні засоби, інтуїтивно зрозумілі. Тут ж трошечки інша історія. Тут ось через цю канавку початківцям буде дуже тяжко влучати в мішені. Ну і для кого ця модель? Ця модель в першу чергу для колекціонерів, для любителів історичної зброї та вестернів, ті, хто хоче відчути класику в пневматиці, і, і всім, кому цікава саме автентична стрільба. Colt Single Action Army, він же миротворець, це не просто пневматична зброя, це прям частинка історії у твоїй руці. Друзі, у мене все. Як завжди, чекаю ваші коментарі. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я намагаюся знімати вам щось цікаве. І ваші підписки, лайки і коментарі мене дуже мотивують. Всім мирного неба і до нових зустрічей!